Вже тиждень під прокуратурою міста триває пікет проти бездіяльності обласної прокуратури. Організатори даної акції не планували таких радикальних заходів, але громадськість, яка долучилася до даної події, до пікету, незадоволена діями прокуратури, взагалі діяльністю нашої правоохоронної системи, вирішили заблокувати спершу на годину трасу, частину траси в напрямку Києва, саме вулицю Клубну, не порушуючи порядку, ходять люди по пішохідному переходу. Десь годину буде траса перекрита.
Ми відпочиваємо, не ходимо. Давай, ходимо, ребята.
Объедьте, извините за неудобства, но мы требуем от властей города, требуем, чтобы они что-то делали. Извините за объедьте, пожалуйста. И примите участие в нашей акции, мы для этого привлекаем внимание.
Горлач Євген, голова Конотопської організації «Правий сектор». Громада зібралася тут для того, щоб висловити свій протест проти незаконних рішень прокуратури та проти того, що деякі справи прокуратури не розглядаються вже по декілька років. Справи по незаконному відторгненню підприємцями певними земель, незаконному вирішенню певних справ і затягування цих справ. Тобто ми вимагаємо не люстрації самого прокурора, а вимагаємо вирішення всіх справ, які вже томами і дуже давно лежать в прокуратурі.
Вылазь, чмо! Люди, присоединяйтесь к нашей акции! В городе делается беспредел! Не будьте равнодушными! Не будьте равнодушными!
Ну так или сами люди ходят, так что ты так, что хочешь? Подожди, все.
Що ти дулю тикаєш?
Не мешаем.
Давай, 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 я давай.
Чтобы
Люди знали, ради чего они тут.
Я, естественно, стою, он давит на газ и толкает меня в живот.
Я видел, как эту женщину он толкнул.
Я говорю, кого ты толкаешь?
Пусть составляют ДТП.
Кого? За что? Виктория. Так закрився, бідний, що й не вийде.
Закрився так, що не виходить.
Так, только давайте так, без рук, без ничего. Хорошо? Отходите, не надо. Ну, я объясняю, потом начнем.
Саша, а де Усик? Петренко, іди туди там, до гаїчної машини. Давай, а де Усик?
Так ми там були, бабуля, ми були там. Ми були там, бабуля, були, нас не чують.
Як вам не стидно, люди, діти ждуть хліба у тому садіку.
А в мене больна дитина сидить, і я тут, больна, в садик не ходжу.
Девочки, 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 пошли на вас
Ось які у нас люди. Подивіться, які вони. Дуже агресивні, да.
Агресивні,
Ой, Боже.
Пропустіть скоро, обійдіть.
Чекайте, чекайте, ви звідси не вийдете, доки не закінчиться вся ця наша акція.
Болит, где кто пострадал? Живот болит срочно.
С этой стороны. 41, 49.
Живот ударил, живот болит.
41, 49. А яка машина? Кричите. Чего не рассказать?
Діти остаються, блядь, голодні.
А я при чем?
Я при чому?
Що я там
Ти похера її відвідно сказав, що вона придурила.
Я и до следователя отвел.
Ты не визжи, а выйди сюда на улицу с людьми пообщайся. Визжишь там.
О, як мартишка на морозі. О, диви. А вона не вчителькою робить там випадково.
Що ти, блядь?
Не мог ума не хватило.
Назад, 1,5 года назад забрана земля. Забрана земля. А оказалося, що у вас була королевська охота із бутом. І ви похерили мою заяву. Яка заява, яке звернення? Будто в АТО це замішано. Ви ж понімаєте, а як ще до вас звертатись? Як до вас ще звертатись?
Виїхав би возле 12-ї школи там би.
Дулі крута людина. Так що? Подождіть, да в усіх є приймальна. І в генерального прокурора є приймальна, і прокурора області є приймальна. У вас усіх до хера приймальних. А громада оце стоїть мерзне. Так як ви вважаєте? У їх нема приймальної? Чи як ви вважаєте? Ви тільки за своє переживаєте. Я слухаю вас. Як я до вас прийду, якщо я стою ось на Майдані коло прокуратури? Як я до вас прийду? Ну як я до вас прийду, якщо я прошу, щоб ви прийшли? Одна до 300 чоловік.
Будь ласка, будь ласка, ми просимо. У нас безстрокова акція.
Ні, ми його не просимо. Ми його не просимо. Молотка нам не треба.
Що під'їдьте, будь ласка, і подивіться, що робиться. Ви ж були на цій царській охоті. Ви були ж на цій царській охоті. На яких ті, що судять хлопців? Ті, що судять хлопців. А я ще до вас звернула, щоб ви покарали Бута, доньку Бута. До вас. І ви мені такий ухмиляючий улыбка сказали, да-да, надо розібратися з ветераном війни, так обідали. Надо розібратися. Так, перед виборами. Так, перед виборами. Я зверталася до вас. Секретар должна вас завікзирувати в 13-му році. Не зараз, будь ласка, а тоді я просила вас рік назад. Так як ви моє звернення повезли на охоту, розтопили буржуєчку, щоб шашлички пожарити, і посміялися над цим. Якщо кажуть люди з Азова, що там ви були, так як же я не казатиму? Я їм більше вірю, чим вам.
Я не знаю, ви в курсі, що на протязі тижня люди влаштували цілодобовий пікет прокуратури? Тобто ви в курсі, да? Ви про це знаєте?
І похер.
Ви не знаєте вимоги. Я можу озвучити ці вимоги від людей. Значить, корупція, яка, як і іржа, повністю поглотила нашу прокуратуру Конотопську. Ви чудово знаєте, ви з ними спілкувалися, з ними полюєте, знаєте, що це за люди, якої вони, що там немає ні честі, ні достоинства ніякого. І питання в чому? Що люди вимагають поки що тільки одного, щоб в Конотоп приїхав обласний прокурор, щоб з ним зустрітися. Питання в тому, що коли справа розслідується тими, хто є фігурантами на полюванні, тому гучному полюванні, то ви чудово розумієте, що ніякого розслідування об'єктивного не буде. І для того, щоб воно було, люди вимагають об'єктивного, стороннього розслідування. Цього нічого не робиться. Зараз перекрит шлях в напрямку Києва. Дорога перекрита. Ви розумієте, що ситуація може накалитися до рівня Вінниці. Хто цьому буде винен, скажіть мені? Прокурора сюди притягнуть обласного, що ви можете зробити? Ви депутат, представник Конотопа і Шостки. А хто його сюди привезе, як не ви?
Ну а що, у громади, я чесно кажу, я у Когера питав у четвер. Ви розумієте, що ви як ви вважаєте, це нормально, коли люди стоять цілий тиждень на морозі, вони вночі стоять, зима на дворі. Це ж як треба людей довести, ви ж розумієте.
Будем перекрывать железную дорогу.
І в Конотопі влади немає взагалі. Ні в місті, ні в області.
Героям слава! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Справа в тому, що я розумію, що у вас немає повноважень. Ну ви як депутат, тим більш, звичайно, що ви не можете там якось повпливати, примусити. Ну питання в тому, що ви ж повинні зрозуміти, що все, назад дороги не буде. Ви краще зателефонуйте тим, з ким ви були, з Маслюком поспілкуйтесь, поясніть ситуацію, що негайно треба закривати справу проти хлопців з Азову і починати кримінальну справу проти ваших знайомих, оцих Пелюса, Трамадола, які вже реально достали все місто. Примаченки і таке інше. Ну, Примаченко це ж
Солдати! Солдати! Где солдати? Це хліб повезли?
Да. Так куда поставить? Ну, он же туда обочину. Так а на маршрут ему надо работать?
Акция закончится.
Я не против, он пусть едет. Подожди, так и тому надо ехать. Нет, так подожди, маршрут развернется и поедет, разворачивает людей через 7 метров. Так мы можем этот вопрос закрыть, чтобы ГАИ не снимала.
А він якби себе нормально
Зачем? Я понимаю, так рабы приходят. Правильно, так зачем ты своими действиями? Я что сижу? Я, может, больше делаю, чем ты, понимаешь? Я сижу. Не надо тут сидеть. Если кто-то сбегает с ружьем, это не значит, что кто-то без ружья ничего не делает.
Говорю, что тут война такая самая,
Я войну тут не вижу. Тут войны в Конотопе я не вижу. Кому? Налоги плачу. Рэкету никакого нет в Конотопе. Понимаешь? Нет. Сколько я работаю, никому никогда не платил.
Никогда. Я не знаю, я никому никогда не платил.
Проведе, якщо вони відпустять, ГАІ відпустять, тобто претензії зараз провірять документи, все оформлять, і хай у нас питань немає. Хай розбирається з цією жіночкою, чи в суді там, чи...
Так це ж получается, вы ж подставляете просто вместе с той жіночкой.
Як подставляємо? Він наїхав на пішохідному на людей.
Ну как это?
Ну як це так, Роман? Ну й тебе твоя мать.
По-наглому наехал.
А он не мог объехать.
Він наїде.
Ну люди свидетели есть, что она сама прыгала.
Він наїхав,
Рома, ты мне веришь? Старому автобуснику веришь? Він начал рвать машину, пугать, что зайдут пешеходки. Нахрена?
Зачем это делать, да?
Гони его, бо він тебя подставит.
Він наїхав на пішоходку і почав їхати ти тут.
Ну, Женя, ну что за прикол?
Як ти назад їхав? Що ти розказуєш?
Да камера сняла! Что не доехал?
Тут же было много автобусов.
Я стоял на самом пешеходном, як ты не доехал?
Знайшли. Ось.
Не доехал.
Я, честно, я не видел. Я вже бачив. Мы опросим и ваших, и там в автобусе. Мы всех
Я снимал интервью как раз с правым сектором, и видно, я видел на фоне, я так камеру приподнял прямо.
Рядом. Ты ж понимаешь,
Наука буде, що не треба на людей.
Понимаешь, ты вышел.
Я попросил, показал, отойти, мне ехать надо, график. Вот пропустили хлебовоз, пропустили. Ну, а что вы меня, а что вы на меня стали прыгать? Вышел и поговорил с ними.
Зачем ты первый включаешь?
Тем более люди пришли попросить.
Зачем ты сразу включаешь скорость и едешь?
Не надо быть просто.
Надо общаться.
Просто
Тупо своих валит.
Не надо.